Діти, добрий день! Запрошую вас на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною на місці. Ручки на поясі, тихенько йдемо, як мишки. Ручки за голову на п'яточках йдемо. Ручки в сторони на зовнішніх сторонах стопи пішли, як ведмедики клишоногі. Ручки на поясі на внутрішній стороні стопи пішли. Ручки на колінах присіли, як гуси пішли. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо на місці. Ручки вгору, носиками вдох. Опускаємо ручки, видох. Піднімаємо вдох. Опускаємо видох. Зупинились. Раз, два. Перша вправа, ножки разом. Ручки на поясі. Піднімаємо ручки вгору, потягнулись на носочках і повертаємось на місце. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки на поясі. Нахил в сторону, ручку піднімаємо догори. Раз, два, повернулись на місце. Три, чотири. Змінюємо сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки на ширині пліч, ручки на поясі. Нахиляємось, доторкнулись до однієї ніжки і стали на місце. Раз, два, три, чотири. До іншої ніжки. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Сідаємо на підлогу, руки за спиною, ножки рівні. Кладемо одну ніжку на іншу. Раз, два, три, чотири. Змінюємо ножки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки до себе підігнули, ручки за спиною, потопотіли ножками. Молодці. Закінчили вправу. Піднімаємось, ручки на поясі, стрибаємо на місці, обертаючись навколо себе. В одну сторону і в іншу. Знову повернулись. І в іншу сторону. Діти, молодці! А зараз перейдемо до основних рухів. Нам потрібна буде корзинка і невеличкі м'ячі. Ставимо корзинку перед собою, підходимо, беремо м'ячик в ручку і кидаємо однією рукою в корзинку знизу і кидаємо в корзинку знову. Давайте руки міняємо. Цю вправу виконуємо декілька разів. Також нам потрібна гімнастична паличка. Кладемо її на підлогу, ручки на пояс ставимо, заходимо, стаємо двома ніжками на паличку і крокуємо приставним кроком. Одна ножка доганяє іншу. Так проходимо в одну сторону, потім змінюємо в іншу. Цю вправу також виконуємо декілька разів. Діти, дякую за заняття. До побачення!